Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, міста Харків. Сьогоднішнє відео я присвячую обрізці лохини. Я покажу, які гілки я видаляю, а що залишаю. Ось такі тоненькі я буду видаляти. Вони взагалі не потрібні. З них нічого гарного не вийде, тому я їх буду під самий корінь видаляти. А ось такі і такі я буду залишати. Бачите, вони товсті. Ось ці, яким вже більш чотирьох років, я також буду видаляти. Вони взагалі не потрібні і гарного врожаю вже на них не буде. Дещо буде, але це вже не врожай. Ось бачите, цю також я буду прибирати. Вона майже суха і гарних бруньок квітових немає. От, ось бачите, цієї гілочки два роки. І бачите, які вже гарні квіткові бруньки. Ось воно, бачно. Ось такі гілочки я буду залишати. Весь непотріб я буду прибирати на одному кущику і на другому кущику. Ось так виглядають мої кущики після обрізки. Все зайве я прибрала, всю малечу, не дуже гарні. Залишила тільки товсті, здорові. В цьому році також лохина дуже погано перенесла зиму. Ну, що зробиш? Щось де залишилось. Ось таким чином. Вирізала все близько до кореня. Дуже мало в цьому році залишилось. Знизу в мене зростає журавлина, вона як килимок, щоб не прогрівались корені і не випаровувалась дуже швидко волога. А ягідки журавлини великі, але мені вони не подобаються на смак, мені подобається як килимок. Ось таке невелике відео в мене вийшло. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!